Друзі, усім привіт! Усім тихого, мирного і благословеного нам неба, Божої нам усім благодаті. У нас сьогодні є субота. І Марічка йде викопувати свою цибульку. Бачите, що вітер наробив? Просто порвав листя, потріпав. Зараз я вам покажу. І на помідорках. Ось бачите, як позламував вітер. Я вам зараз покажу. Бачите, яке листя стало. Це в нас, напевно, десь тиждень тому був дуже-дуже сильний вітер. 2 дні. Вже так бурило. То, друзі, і позламувало рібку місцями. Це не під'їло. Це просто вітер попереламував. Ось тут саме дуже сильний вітер був і просто її позламувало. Ну, але нічого вже, напевно, насаджувати не буду. Так, йдемо виривати цибульку. Я вже її почала виривати. Може, десь якась зеленіша, то залишу. Але, друзі, може, вирву і всю, тому що я так зрозуміла, котра, бачите, висихає повністю, вона починає гнити. І тому я її виберу. Але перед тим, як почну вибирати, <laughs> друзі, я з'їм свій виноградик. Таких лише пару голінок. До речі, він без кісточок. Дуже є смачним. Ну що ж, поставлю паузу. Так, ну а тепер поїхали. А тепер поїхали. Будемо вибирати цибульку. Так. Є більша, є менша. Ну що ж, продовжимо далі. Так, був дзвіночок важний. Бачите, друзі, бачите, треба було мені її раніше повиривати. Ну нічого, я її виберу. Де краще окремо, де погана окремо, то таке. Так як я її їм, то мені цієї цибулі вистачає. І я дуже люблю ось таку довгеньку цибульку. Дуже-дуже. А ось ця. Ця може і добра. Ну, будемо, бачите, ця вже погана. Так що вириваю, друзі, поки зеленкувата, вона полежить ось так тижнів два, гарненько висохне і Все буде добре. А тоді ми її сплетемо у віночок і буде супер. І буде супер. Трішки її повитираю, напевно, тако рукавичками. Я тут зазвичай цибулю мию, але не знаю, що то мені робити. Може, ось так її почищу, почищу, вона висохне і буде і так чистенька. Правда, друзі? Я думаю, що так. <laughs> Ну що, йдемо далі. Мені дуже подобається ось така довгенька. Не знаю, чи так. Мені здається, що це амфора. А чи так, чи не так, то я не знаю. Як бачите, я сажаю ось таким методом. Якби, ну, шаховим, не шаховим, це так сажають бульку на Харківщині. Я раніше дивилася Іринку із Харківської області, і вони так із мамою саджали. І мені в якійсь мірі подобається. Так, ну що, я зараз вирву. Вирву всю саменька, а тоді вам покажу, який в мене урожай моєї цибулі. Є різна. Та мені, друзі, вистачить. Ось бачите. Є різна, є більша. Ось, є дуже гарна цибулина, що не можна взяти в долоню. А в мене долонька хоч куди. <laughs> То нічого, що я маленька, тендітна. Рука в мене є дуже-дуже велика. Так що, друзі, я вирву. Ще в мене тут помідорки. До речі, це не знаю, який то сорт, це є самосійка. Ну, можна виривати спокійно. Щось тут я нічого не бачу. Тому що ось це є загадка. І бачите, що тут в нас є? Є помідорка. Це є загадка. І в нас тут є колорадський жук, друзі, бачите? Ну, я трошки його попасинкую, листя пообрізаю. І нехай оцей кущик хай росте. Може, і цей хай стелиться. Побачимо, може, до осені <laughs> щось виросте. Ну що ж, я продовжую працювати, а вам поставлю паузу.
Вирвала, дівчата і хлопці, я геть усю цибулю. Геть-геть усю. Але вам хочу показати, що могла би ось ця цибуля, і таких є десь до десятка, яка могла ще порости. Та все ж таки вирвала і не хочу з нею бавитись. Зараз почищу, надам їй ось такого вигляду всій цій цибульці. І все, тоді положу під навіс і нехай сушиться. Ну, звичайно, двома ручками набагато краще працюється. Обриваю те, що обривається. А те, що не обривається, те лишаю. І все. А вона, коли полежить трішки, вона ще потім може трошки полущитись. І все, дівчата і хлопці. Я буду працювати, а тоді, коли закінчу свою роботу, з вами зустрінемося знову. Цибулю я вже почистила і урожаєм своїм, друзі, я задоволена. Так, в загальному цибулини середні, ну, є більші, менші. Ось таких величеньких, ну, може, десь до двадцятка буде. А так є меншенька. Є різна, друзі. Я скажу, як на зажарку для мене щось таке готувати, то, звичайно, ось такі цибулини, вони добрі, тому що я ж багато не готую. <laughs> Ну, та якось так. Я дуже задоволена урожаєм своєї цибулі. Але це ж, друзі, ще не все. Ще ж мене, ще цибулька росте. <laughs> Там ближче, ближче, ближче морквочки, яку я сіяла чуть-чуть пізніше. Ось там, друзі, може, потім я вам підтягну, то покажу. То я думаю, що десь та нехай ще поросте до кінця серпня. Я так думаю, буду бачити. Ну, а це вибрала отака, що поганенька. Отака. Та й все. Штаники свої замастила. <laughs> Нічого, зараз піду витрушу. І постираються. Так, треба йти брати якусь раднину і нести під навіс. Зібрала в раднину і принесла, друзі, сюди під навіс. Положила на доски. Нехай певний час вона полежить. І І потім Марічка з нею щось зробить, поскладає, посортує, меншу до меншої, більшу до більшої і пов'яже в дуже гарні пучки. Все, друзі, до побачення. Гарного вам врожаю, хай гарно цибулька зберігається і гарних звісточок від найрідніших людей. Усім пока-пока.